Всесвітній день вишиванки – це відносно молоде свято, відзначення якого почали лише в 2006 році, але за цей час воно стало дуже популярним. До того ж, не тільки у нас, а й в Україні, а й за кордоном. І цьогоріч Всесвітній день вишиванки припадає на 18 травня 2023 року. І таким слоганом сьогоднішнього свята є «Вишиванка – це любов». Ідею створення свята в 2006 році запропонували студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а саме Леся Воронюк. За її словами, сталося це випадково. На перерві в університеті я зустріла свого друга Ігоря, який прийшов у вишиванці на пару, і я робила це час від часу, і мої друзі робили, але ми разом ніколи не збиралися. І я запропонувала нам одночасно одягнутися у вишиванки і запросити наших найкращих друзів. Так з'явився Всесвітній день вишиванки. Спочатку в цей день вишиванки носили всього кілька десятків студентів і викладачів, але через деякий час свято стало всеукраїнським, а потім і всесвітнім. Українська вишиванка – це не просто святковий одяг. Споконвіку сорочка, вишита дружиною або мамою, вважалася потужним оберегом від нещастя. Кожен стібок зберігав у собі любов і тепло душі. У кожному регіоні України є свої традиції вишивання і символізм орнаментів, але незмінною лише одне – вишиванка – це частина генетичного коду українців. Зараз День вишиванки має особливий сенс. Українці змушені відстоювати свою національну автентичність і боротися за неї, віддаючи свої життя. Тобто вишиванка – це про оберіг. Існує велика кількість традицій та обрядів, у яких вишита сорочка виконує роль оберега. Та найбільше сакралізувати вишиванку сучасні українці. Сотні майстрів та майстринь вишивали по всій Україні, вишивають сорочки захисникам з любов'ю і надією, що вишиванки захистять наших воїнів від ворожих куль, а військо одягають їх як у духовну броню. Вишивати – це вірити. Вишиті сорочки стали символом віри в період радянської окупації спочатку для українців на засланні в таборах, а згодом і для дисидентів та українства загалом, яке передавало ідею про незалежність покоління в покоління аж до 1991 року. І вишивати – це чекати. Українці вишивають сорочки та чекають на повернення з фронту і полону найдорожчих. Вишивають в очікуванні перемоги.
Цього року Всесвітній день вишиванки припадає на 18 травня. Це день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, а також 18-20 травня минулого року річниця виходу українських захисників з Азовсталі. І вдруге цей день в умовах повномасштабної війни. Тому, зрозуміла справа, ніяких гучних святкувань не буде. Зосередитися потрібно на першу чергу на внутрішньому розумінні цінності вишитої сорочки як невід'ємної складової нашої культурної спадщини, що єднає українців крізь простір та час. Головний атрибут цього свята, звичайно, вишивана сорочка, яка вважається унікальним витвором українського народу та символом ідентифікації українців. Історія вишивки на теренах України має не одну тисячу років. Особливого значення вона набула в останні кілька століть. Переважно вишивали дівчата, до весілля готували спеціальну скриню, у якій роками збирали посаг. Найбідніша дівчина мала 30-40 сорочок, середнього достатку 50-70 сорочок, а багата 100 і більше. За народними повір'ями, сорочку для немовлят мала вишити мама або бабуся. Під час тонкої роботи майстрині співали пісень і молилися. Вірили, що так сорочка стає сильним оберегом. Сорочки для жінок пряли тільки з конопель або льону. Вважали, що ці рослини захищають майбутню матір і її ще ненароджене дитя. У вишивці сакральне значення має все – від ниток, походження тканини до орнаменту, кількості стібків і кольору. Найдавнішою є вишивка білим по білому. Але рукоділлю передувала довга процедура. Нитки вибілювали 3 роки. Кожен регіон в Україні має свій візерунок. Борщівську вишивку в Тернопільській області дуже легко впізнати, адже на ній переважно чорний колір. За легендою, під час татарського набігу загинули всі місцеві чоловіки, тож жінки з навколишніх сіл заприсяглися впродовж 7 поколінь вишивати тільки чорних сорочок. Буковинські сорочки завжди оздоблені яскравими квітами. У космацькій вишивці переважають помаранчеві та жовті кольори. Полтавчани люблять вишивати білим по білому. Ну і зараз ви бачите фрагмент одеської вишиванки. Є ще багато цікавих фактів про українську вишиванку. Для прикладу, численні дослідження кажуть, що вишиванку почали створювати ще до IV століття, однак зразки вишивки з тих часів не зберіглися. За легендою, чумаки довіряли прання вишитої сорочки лише одній дівчині, і таким чином чумаки підтверджували вірність своїй коханій.
Першу школу вишивки створили ще в 9 столітті. Її заснувала сестра Володимира Мономаха Анна. У школі опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Найбільша кількість людей у вишиванках була зареєстрована в 2011 році в місті Рівному та занесена до Книги рекордів України. А на День Незалежності на центральному майдані міста пройшло 6570 людей у вишиванках. Орнаменти вишивки з'являються не лише на сорочках, але й вже й на автомобілях та навіть на людських тілах у вигляді татуювання. У вишиті сорочки одягають навіть домашніх котиків та собачок. Сьогодні народ захищає не лише фізичні кордони України, а й духовно-культурні кордони. Вишиванка є духовною бронею українців. Вишита сорочка була, є та буде символом нашої ідентичності, віри, надії, любові, боротьби і, головне, перемоги. Перемоги над злом, яке уособлює сучасна Росія, що чинить геноцид проти українців. Адже раби ніколи не переможуть вільних людей, оберегом яких є вишиванка. Тож шануємо власні традиції, зі святом вас Дня вишиванки і спробуйте сьогодні пробути цілий день на вулиці у вишиванці.